Доброго дня. У нас турнір продовження. Другий день кривавої битви. Тож поїхали. Так. Ну, давайте спробуємо тим самим складом. Поїхали. Угу. Зелених і червоних 0. Що тут робити? Навіть хз. Зато сині їдуть як треба. А давай покомбим трошки ще. Поки це можемо. Давай розмажемо трієчку. І запустимо комбо. Зараз ще й кіт вдарить. Ми горимо. Навіть зібрати нікого не можу. Ну, коли вони всі ультанули, я, в принципі, міг скластися. Ну, цікавий рандом, якщо чесно. Добре, давай щось поміняємо. На кого тільки не знаю. Ну, давай візьмемо кота. Давай Валіна візьмемо. Ось так спробуємо. Поїхали. Тут дали червоних. Трішки. Так, лютан один удар витримав. Ну, у нас якийсь знову треш з камінням, з полем. Так, невже ми зарядилися? Ну, давай так тоді. Давай зелень складемо.
З лютаном і вампіром ми попрощалися. Супер вони відіграли. Той ще ухиляється. Ай, я в шоці. Ну і все, і кота згадуємо, як звали. Хоч Фельтона добили. Давай спробуємо цього загатити. Зарядимо, може, синеньких. Давай цього доб'ємо. Ну і тепер як зараз буде бити. Угу. Нормально так притулило. Давай одним камінчиком. Ну і наступну трієчку зелену складемо. А може не складемо поки. Хай там може мені от атаку трохи підвисить. 65% до атаки. Потрібно, щоб ще була тичка від неї. Так, давай. Корінчик не виходить. Ну, що робити? Давай ще так. 105 до атаки і ризикуємо. Вистачило. Окей. Ну, Брієнка тягне одна. Цей турік. Не знаю, чи допоможе. Давай трішки його качнемо. Поїхали далі. Ну, давай. Зробимо жовтий кріс. Може, полянку почистимо. Ага, синіх зарядили, окей. Б'ємо. Ну, давай жовтий взірвемо. Що там, комбо їде? Ну, Бердена зняли, окей. Далі. Угу. Тут щось і зелених насипали трішки. Б'ємо вампірчиком. Складемо ще кицьку нашу. Давай сюди можна вдарити навіть. І комбо. Пенька вже з нами немає. <clears throat> Так. Аби встигнути їх добити тут. Бо у нас там травління теж нормально йде. Ось так. Угу. Валін заряджений. Б'ємо і добиваємо оборону. Так. Навіть не помер ніхто. Далі. Ну, ось тут червоні неприємні всі такі. Але що робити? Комбо. Угу. Центр навіть не помітили. Тепер давай Хельгі тулити. Так. Шкода, що він там заповільнений. Давай зарядимо Брієну спочатку. Давай доб'ємо його краще. І зарядимо Лютана. Ага, не добили. Окей. Тоді б'ємо сюди. І ось так комбо. Думаю, її ми не боїмося. Б'ємо Алі. Він там дотравиться. Тому так. Ну і я думаю, цей фланг повинні ми зараз теж прибрати.
Я вот и не знаю.
Так, ну давай, добиваємо. Є. І давайте останнього візьмемо сьогодні. Спробуємо. Давай з комбо можна розпочати. Я думаю, нормально там зелені трошки підзібрали ми. І ось так ще складемо зелених. Навіть лютана складемо наступним ходом. Окей. Тоді б'ємо ось так. Тепер лютан. Аби вижив він. Ну, для однієї атаки він вижив. Окей. Б'ємо. Угу. Давайте зарядимо нашого Валіна. Вдаримо сюди і зробимо кріс. Тепер під Брієнкою повинні зносити. Угу. І ось так. Теж закомбим.
Угу. Давай цього Джахангіра доб'ємо. А Хельгі. Нічого не складується під ним, окрім червоних. Давай так. Ну, можна було б, щоб зелень доїхала знизу, але вже як є. Давай б'ємо. І це фініш для нього. Ну, ось так. Оборона у нас не тримає. Тому турнір, думаю, буде недовгий. Всім дякую за увагу. До побачення.